На Коломийщині активно впроваджують у життя соціальні ініціативи президента Віктора Януковича. Цього разу мова піде про дошкільнят. У Джуркові повним ходом ідуть роботи із відкриття дитячого садочка. Уже за кілька тижнів установу відчинять. А побачити фінальні акорди разом із заступником голови райдержадміністрації Ярославом Мочернюком їздили наші журналісти.
Щороку на Коломийщині відкривають п'ять, а інколи і більше дитячих садочків. Тепер черга дійшла і до Джуркова. Там закінчують відновлювальні роботи на колишній дошкільній установі. Перевірити стан робіт будівельників приїжджав заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Ярослав Мочернюк. Він зазначив, що всі поставлені завдання перед будівельними організаціями виконані.
На виконання соціальних ініціатив президента Віктора Федоровича Януковича в Коломийському районі проводиться певна робота по доступності кожної дитини до дошкільної освіти. І наочний приклад тому є капітальний ремонт дитячого садка в селі Джурків. Ну, бачите, зараз садок, думаю, який має бути введений в експлуатацію на протязі жовтня місяця. Я думаю, що він буде введений.
Сільський голова Джуркова Тарас Сеньків каже, що дитячий садочок вкрай необхідний, адже на сьогоднішній день кількість бажаючих відвідувати установу складає більше півсотні односельців. Наразі у дитсадку будуть дві групи, розповідає Війт.
Садочок для села дуже потрібний. На сьогоднішній день ми маємо п'ятдесят п'ять заяв від батьків, які хочуть, щоб їхні діти відвідували наш садочок. Я думаю, що цей садочок буде гарним, одним з найкращих в районі, і наші діти будуть рости і розвиватися нормальними громадянами нашої держави.
А відкриття дошкільної установи планують провести вже наступного місяця. Чиновники кажуть, що діти будуть забезпечені всім необхідним і в першу чергу теплом. З Джуркова Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».